Матчами сьомого туру в Ужгородській футзальній лізі завершилося перше коло змагань. Головна увага в турнірі прикута до суперліги, де змагаються найкращі команди УФЛ. В одному з матчів відбулася битва аутсайдерів УЖА Холмківської територіальної громади та ВОПАКа. Команди постійно тримали в напрузі одна одну. Зрештою, розв'язка настала в кінці зустрічі. Тоді «Вопак» зумів відзначитися двома голами і здобув першу перемогу в турнірі 5-3.
Так, я згодний, дуже важка гра і дуже принципова для нас в тому плані, що ми одна команда в Суперлізі, яка ще не вигравала матчі. Нам дуже потрібно було виграти цю гру, щоб відірватися чуть-чуть від того низу взагалі. Десь підфартило в кінці. Я дуже радий, що забив. І взагалі за результат і за команду дуже довольний.
I think it was supposed to be an easy game, but we lost concentration, and we were leading twice, and we let them come back and lost the game at the end of the match because we tried to be smart about it.
Це мала бути легка гра, але ми втратили концентрацію. Ми вели двічі, але програли під кінець матчу, бо намагалися зіграти розумно. Але це футбол, іноді тобі щастить, іноді ні.
But it's football. Sometimes you get lucky, sometimes you don't get lucky.
Не пощастило.
So yeah, unlucky. We were just unlucky today.
Інші зустрічі також відзначилися високим градусом протистояння. З таким же рахунком 3-5 Ужгород поступився «Вікінгу», Трактор програв «Віолі» 1-2, а Радванка Медеї Крайні 2-3. Після невдачі Ужгород зберіг лідерство, але конкуренти гучно дихають у спину, і Медея Крайна, і Віола перебувають на відстані лише одного залікового балу.